Доброго ранку. Доброго ранку, мої дорогенькі. Їду. Ї... Кожен день десь їду, десь їду, десь їду, де я їду, де я їду кожного ранку. Але десь я їду кожного ранку. <laughs> Не кожного, не кожного, але їду, бо треба мені. Бачите, який маю синяк, як вдарилась? Бачите? Отакий маю синяк. І не сховала, і не прикрила, і нічого з ним не зробила. Ну нічого, <laughs> так і буде, так вже і буде. Вже сама замітила тільки що. Знаєте, хочу вам сказати, їду я сюди, у місто, бо треба мені піти трошки з собою зробити якийсь порядок, знаєте. З собою треба зробити порядок. Недобре, що так довго <laughs> за собою не слідкую. Маю, маю, <laughs> ну, самі знаєте, жінка мусить себе пільнувати. І мушу йти в парикмахерську, мушу йти на брови, мушу йти на, на все, що є. На все, що є. Так? Знаєте, щось в мене в машині лопотить. І вже не лопотіло, і знов щось лопотить. І треба до майстра срочно. Я вже казала чоловікові, що най е, зателефонує до майстра, щоб я відогнала ту машину. Не знаю. Їжджу, їжджу, доки, доки їжджу, знаєте? От доки їжджу. Так виходить. Так виходить. А треба її зробити. Машина хоче рук, хоче, щоб її зробити. А тут нема часу. Нема часу. Але мене не було, скажу, мене не було два тижні. І я говорила, говорила чоловікові і дочці казала, договоріться, відчиніть машину, не зроблять ту машину. Ні, тишина, як на острові.
Отак, отак. Зелено, все файно, все файно. Е, вже жнива починаються в нас. Знаєте, вже будуть ячмінь е, в нас косити, е, збирати, збирати ячмінь. Е, вчора в мене був чоловік і казав, каже, все, вже йдемо на жнива, все підготували, все файно, м, комбайни, все, все, все. Вже починаються жнива. Як я люблю супору, як я супору люблю, як я згадувала м, собі цілий час і до сей пори згадую, яке було добро. <coughs> Дуже було добре. Знаєте, я вам скажу, е, колись так дивувалася, що лише Закарпаття там, ну, від нас їздили все десь на заробітки. Ми ніколи ніхто, ніякий народ нікуди не їздив. Хіба десь в Сибір там хтось, е, хтось, хтось десь рідко, е, на якесь золото, десь туди. А всі мали роботи, всі сиділи вдома, всі спали в своїх домівках, на своїх ліжках. Діти були в безпеці, все було дуже добре. Що наробилося? Що наробилося? Наробилася сильна катастрофа. І пишіть мені, що хочете, але я вам виказую свою думку, що я думаю про це. Це є недобре, бо діти гинуть, діти гинуть, люди гинуть, каліки. Що робиться страшне? Це вже пора, щоб це вже всі скінчило. А це ніяк не кінчається, це ніяк не кінчається. І нема кінця краю цьому, і нема кінця краю, доки, до нас, доки нас не виб'ють до останнього. Так я думаю. Нам вже, знаєте, от таким, як я, нам вже не грозить. Але от молодіжі, молоді діти, молоді діти, котрі мають сім'ї, дітей, пропадають, пропадають, просто пропадають. Це страшне. Роз'їхалися в ті світи. Ви думаєте, в тих світах там дуже добре? Там таке добро? Ми там ніхто. Ми там ніхто. Але мусить, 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 бо тут життя нема. Тут життя нема ніякого. Все, мої солодкі, я приїхала. Я приїхала і вже виключаю машину і йду. Не знаю. Я ненадовго, я ненадовго, бо того, що я навіть нічого не маю зготовленого на обід. Так, але йду, зроблю, зроблю ту всю процедуру і назад. Швиденько, швиденько назад. Знаєте, от швиденько, впріла. Ще нічого немає, я вже впріла. Я не знаю, що таке. Добре, добре. Ой.
Видите, я прийшла сюди, в цей салон. От до косметолога. Видите? Все до косметолога. І все. І я після зробила брови, тепер прийшла до племінниці, до своєї.
Добрий день. Привіт всім.
<laughs> Отак, отак. Знаєш, що ще я хочу? Хочу, зараз тобі скажу, мені треба е, для чоловіка трусів. Найди мені для Василя е, труси. А де яких футбол? Подивіться, яких футбол, подивіться, якої тут неї літньої краси. Що чоловічої, що жіночої. Ой, які файні футболки чоловічі. Ви бачите? Все, мої дорогенькі, все. Їду додому. Завернула до племінниці. Е, побула хвильку і їду додому. Жара страшна, жара невиносима. І їду додому. Нічого не хочу. Все. Їду додому. Їду додому, мої солодкі, бо того, що е, дуже душно, от дуже душно, страшне, що робиться. Фріла, що страшне. Нічого не маю купувати. Абсолютно. Дверку не закрила. Ви виділи? Ви виділи? Ні, ну ви виділи таке? Що я зробила? А що я роблю таке? Я щось таке роблю і сама не знаю що. Ну добре, добре, їду додому. Все, все добре. Приїхала на заправку. Треба заправити, треба заправити машину. Знаєте, бо я вже давно не заправляла і треба машину заправити. І, і, але дуже багато є передо мною бус, дуже багато машин щось сьогодні. З якої причини? Дуже багато їх є. То я почекаю. Мушу почекати, бо мушу заправити. Ой. Видите, яке багато машин є. Так що мушу почекати. Файно є. Я вже під'їхала, йду платити. Дякую. Заправила машину, слава Богу. Заправила, їду, кубись завела. Ще, не дай Бог, не заведеся. Всяко може бути, всяко може бути. Щось дуріє, не знаю чому. Завелася. Їду, їду, їду. Треба мені землі купити той для орхідей.
Що заїхати купити зараз, що заїхати вже завтра купити. Не хочу зараз зупиняти, завтра, певно, вже. Думаю, що завтра все зроблю. Все. Поїхали. На очі погано, часом нічого, а часом все сонце так мені шкодить, що я не годна витримати. Їдем, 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 їдемо. В правилах треба їхати. Треба їхати по правилах, по правилах їдемо, по правилах їдемо. І лиш по правилах. Більше ніяк. Все. Їду. Спинюся ж в магазині. Хліба вчора не купила. Так, мої хороші. Набрала як віл дороги. Ні, нічого не брала, нічого не брала. Там зайшла, знаєте, зайшла, що взяла собі ватні диски, там папір, не папір, рушнички ті, але не брала такого нічого, в магазин лише взяла один хліб, пиво і ще одну хлібину. Ми даємо, ой-ой-ой, ми даємо песикам, котикам і все, більше нічого не брала. Солодке нічого не беру, бо буде кортіти з'їсти солодке, а не треба того їсти. Не треба, маю морозиво. Тоже солодке. Все. Тоже солодке. Все, поїхали. Поїхали, бо, бо жара, жара вбиває нас. А я, ви кажете, жара, жара, хотів би десь в холодок собі полежати. Правильно? <laughs> Да, я все все показую. Все все добре, чи це все не добре. Не знаю, привіт, привіт. Сусіди їздять. Чоловік мав рвати вишні. Якщо рве вишні, зараз я вам покажу, що ми тих вишень е, на, нарвемо. Е, на малому базарчику якась жінка бере вишні по сімдесят гривень.
Отак, я вже приїхала, все. Все, приїхала. Не буду довго з вами тут говорити, бо того, що вже треба йти до якоїсь, до якоїсь роботи. Чоловік рве вишні, як я вам казала, ще є черешні обірвати. Ем, два відра вчора мала замовлених черешень на вечір. То прибігла дочка, обірвала, бідна. Ну, урвала два відра, бо я що? Я підлізла чуть-чуть, що я буду лізти, мені не скільки тих черешень, що я, би, не дай Бог, впала і зароблю собі, ні? О. Але ще є ті черешні, треба сьогодні обірвати, бо це вже сьогодні останній день. Останній день. Як не продам м, на базарі завтра, я не знаю, чи завтра їхати на базар, чи просто заїхати на великий той, чи просто заїхати на малий базарчик, здати ті черешні і вишні, і буде спокій. Черешні по шістдесят, а вишні по сімдесят. Отак. Все, забираю і йду. Ще вам щось покажу. Поки що вам сказала цю інформацію, щоб ви знали, щоб ви були в курсі справи, що я роблю і які в нас ціни. Йду подивлюся, чоловік кричить там, що є. Я десь на нього крикнула, він каже, що він є. А я зараз подивлюся, чи він щось там вирвав, чи він щось там нічого не вирвав. Тих вишень. Курята бігають, курята бігають, і курята в мене лізуть, знаєте, від того когута ще лізуть курята. Вже є їх дев'ять штучок, потім вам покажу. Де ти там? А де він там? Його не виджу. Де він там? Де ти там, на горищі? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Що, щось урвав, ні?
Таке, до чого дійшла
Ні, так вони і черешні беруть по шістдесят гривень.
цивілізація.
Вони і черешні беруть по шістдесят гривень. Ви такі сібом вже в мене кури.
І везуть, везуть на Кам'янець, продають по вісім.
Я не знаю, чи на Кам'янець везуть, чи до Львова, я не знаю. Ну, та куди хочуть, я туди не повезу. Най собі роблять, що хочуть.
Кам'янці вісім.
Та, ну може бути, може бути. Видите, які курі то вже в мене і є з тих когути. А ти з цих червоних, дивись, є три когути, я виджу, ні? Ага. І рябий когут. Ну, я так вижу.
Не є таке.
Я так виджу. О, та є, є щось пару когутів. Та добре, що є, Боже, поріжемо когутики. Та й, е, знаєте, як колись різали? Навіть по два, і такі в сметані, е, о, такі добрі молоді когутики, шано. І так зробимо. І ми так зробимо. Чого ти пієш без кінця і без краю? Що ти, що ти, хлопець, даєш про себе чути? Я тебе виджу і чую добре. Господар в нас. Піє, піє, страшне, захрипнеш. Це, то? Ага.
А кравичі Нарве.
Але нащо ти так робив? Як рвуться, та не так будуть із гілочками.
В смислі?
Будуть з гілочками, дуже добре буде.
Ага, ну, ну.
Дуже добре буде. От це во що, це во вже треба з- швиденько поставити в холодильник, щоб воно, бо ж воно, е, б- ну, як ти рвеш е, без...
Я розумію прекрасно все, що якщо рвеш з черенком, то воно сік не пускає.
А як же ж?
Рвеш без черенка, воно пускає сік. Ну.
А як же ж?
Ну, але вони не будуть тримали його до післязавтра. Вони завтра вже будуть закривали компоти ним. Хто його тримає до післязавтра? Його зразу ж купив, зразу ж закривають.
Коротше, давай мені це відро, занеси мені, я його висиплю, розсиплю в медницю, щоб воно...
Що ти предлагаєш, щоб я рвав з черенками чи що?
Так, рви так, як тобі сірве. Нічого не видумуй, нічого не придумуй, як тобі сі... Ну, і вони... се- А вони що, мити їх не будуть? Що зразу в слоїки буду складати? Коротше, добре. Знаєте, вже мала знімати е, ролик з посудом. Так вам кажу все, як є. Але ще їду на нову пошту, бо жіночка мені переслала подарунок, посилку мені прислала. І мушу забрати. Мушу забрати, бо там срочно треба забрати. І тому їду. Їду туди і назад. Зараз приїду і буду знімати ролик. <laughs> Сонце, дуже сонце. Добре, виключаюся. Виключаюся, більше вам не буду сьогодні нічого знімати. Зараз до цього ролика додати. Їду, заберу. Все. Зараз бігом. Скільки я там буду? Хвилин п'ятнадцять, ну двадцять від сили. Більше не буде. Діти йдуть на стадіон. Йдуть діточки на стадіон. А дітей, а дітей на стадіон. Яке вже багато роверів. Ай, красота. Красота. Добре. Знаєте, ніколи не розчитувала ні на які подарки. І ніколи не, так не отримувала. Це, це якесь, е, там мені була прислала раз якийсь е, подаруночок, така пані Наталя. А так прислала мені пані Русланка. Е, так само я ще не показала вам е, з Калуша, <laughs> поки мене не було вдома. Вона дуже хоче, що, напевно, щоб я їсти варила. Дуже хоче, бо прислала мені фартушечки. <laughs> Дякую вам, дорогенька пані Русланка, дякую вам, моя люба. І тут ще одна така моя дуже хороша і любима моя підписниця, пані Галя. Пані Галя, така шика, а голос який приємний. Як мені зателефонувала, я, я влюбилась <laughs> в цю жіночку.
Шикарна жіночка, шикарна. Добре, добре, їду. Їду, зараз заберу, сонце мені б'є просто так в лице, в очі. Не, не буду говорити, бо треба бути на дорозі уважно.